Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Що робити з боргами? Ми ігноруємо чи недооцінюємо структури, які можуть нас оштрафувати, виставити рахунки за борги, нарахувати податки, відсотки і тому подібне. Це стосується всього від комуналки до мікрокредитів. Наприклад, коли прийшли газовики та склали акт про втручання в лічильник, а ви не підписали, гадаєте, що це найкраща лінія захисту і вони нічого не доведуть. За поліцейські штрафи, коли помилково вважаємо, якщо не підписали постанову та не отримали другий екземпляр, то тебе не притягнуть до адмінвідповідальності. За податкові нарахування, за нарахування банків, за захмарні відсотки по швидких кредитах. Типу, все самою владнається, спишеться і тому подібне. Але за невміння деруть реміння. І тут бац, заблоковано картки, а газовики виставили вам 100 тисяч боргу за втручання у лічильник. Або зібралися ви, наприклад, продати своє авто, знайшли покупця, приїхали в центр, а на вас штрафи. І поки не закриєте виконавче провадження, угода в найкращому випадку відкладається. Те ж саме стосується і так званих швидких кредитів. Вам регулярно та злісно телефонують там колектори, погрожують, а потім тиша. До одного дня, поки ви не дізнаєте, що приватний виконавець заблокував ваші всі картки, зняв всі кошти та арештував майно. Що робити? В жодному разі не пускати справу на самоплин. Чим швидше відреагуєте, тим дешевше навіть з послугами адвоката вам буде. Бо подібні справи, як показує моя практика, у 95% випадків розвалюються в суді. Тож або майже гарантований виграш, або примноження боргів вдвічі, а може й втричі. А по мікропозикам і взагалі там я бачив десятків, там в 30 разів. Друзі, якщо необхідно розповісти, як боротися з виконавчими написами щодо швидких кредитів, дайте знати плюсиком і підписуйтесь, щоб не пропустити. А для зручності мій телеграм-канал в описі. Хотів сказати в офісі. Всім дякую за увагу.